Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Я хочу поділитися з вами чимось важливим з Писання. Ми маємо вкоренитися в цьому. Якщо ви тут уже деякий час, то ви розумієте благодать та закон. Але найважливіше, що ви маєте зрозуміти у контексті свого щоденного ходіння з Богом, це те, що ви покликані ходити вірою. Щойно прокинувшись зранку, спитайте себе, у що я вірю сьогодні? У що я вірю? Якщо ви прокидаєтеся з якимись симптомами в тілі, то знову питання, у що ви вірите? Бо ви не покликані жити на підставі покори. Ви покликані жити на підставі віри. Чи означає це, що ми проти покори? Ні. Покора та життя в покорі Богові – це не основа християнського життя, а його плід. Якщо ви живете вірою, то знаєте, що люди, які живуть вірою, це покірливі люди. Вони живуть у покорі Богу. Вони живуть так, що їхнє життя прославляє Бога. Але не фокусуйтеся на покорі. Багато людей прокидаються зранку та кажуть, невже я розгнівав Бога? Чому мені так погано? Чому в мене такі симптоми і все таке інше? Невже я десь не послухався Бога? Вони дивляться на покору, покору або нестачу покори. Ви маєте прокидатися щоранку і питати себе, у що я вірю? У що я вірю сьогодні? Ми покликані жити вірою. Якщо мені потрібно було б якось назвати цю проповідь, хоча я не часто роблю це, зазвичай назви з'являються пізніше, але сьогодні в мене є назва «Віра перевищує закон». Віра перевищує закон. Погляньмо на те, що відбулося з Ісусом, коли Він був у своєму рідному місті Назареті. Багато хто знає цю історію. Він пішов до синагоги, у якій виріс. Йому дали сувій пророка Ісаї. І він прочитав уривок із сувою Ісаї, де говорилося про те, що коли Месія прийде, то скаже ці слова. Ісус прочитав ці слова: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння». А потім він сказав, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Після цього він згорнув сувій, закрив книгу. І тоді Ісус сказав: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». Багато хто з нас думає, що люди розлютилися, бо вони вивели його, щоб скинути зі скелі. Дехто думає, що все це через те, що він назвав себе Месією, прочитавши цей уривок. Але тут вони не були розлючені. Насправді, відразу після того, як він сказав «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули», вони не розлютилися на нього. А тоді Ісус сказав, і сказав він, «По правді кажу вам, жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй». І зараз він розповість про два випадки.
з двома різними героями Старого Завіту. Це настільки розлютило їх, що вони були готові вбити його. І все через ці два приклади. Поглянемо на них. Перший. Ісус каже: «Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на 3 роки і 6 місяців небо було зачинилося. Так що голод великий настав був по всій тій землі». Біблія говорить: а Ілля не до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську. Скажіть Сидонську. Це не було юдейське місто. Отже, Бог послав Іллю до неюдейки, до вдови. Це перший приклад. Чи можете ви сказати, що це приклад забезпечення? Ісус сказав, що Іллю не відправили до когось з них. Що робив Ілля, коли прийшов туди? Він дав їй слово, і вона покорилася йому. Амінь. Вона вчинила відповідно до нього. І що сталося тоді? Масло в глеку не закінчувалося, і в неї постійно була їжа. Ми бачимо приклад багатства, так? А Ілля не до жодної з них не був посланий. Наступний вірш. І багато було прокажених. Скажіть прокажених. За Єлисея пророка в Ізраїлі. Але жоден із них не очистився, крім Неємана Сиріянина. Знаєте, хто такий Неєман? Він був головнокомандувачем. Він був головним командувачем, який відповідав за армію. Але він був прокаженим. Цар Сирії дуже любив його, і тому відправив його до Єлисея, щоб той зцілив його. І тому він відправив його до Єлисея, щоб той зцілив його. Чи можна назвати це чудом оздоровлення? Отже, ми бачимо здоров'я та багатство. Хто з вас хоче бути здоровим? Цікаве питання. А хто з вас хоче бути багатим? Добре. Я побачив більше рук на питанні про багатство. Гадаю, я маю сказати вам дещо. По-перше, хочу сказати вам. Я хочу, щоб усі почули це. Навіть якщо в мене не буде здоров'я та багатства, я все одно любитиму Ісуса, бо Він першим полюбив мене. Це моє серце. Але я скажу неправду і буду поганим проповідником Євангелія, якщо скажу, що в Ісусі немає здоров'я та багатства. У всьому Писанні ми бачимо, що коли Ісус прийшов, то почав зцілювати. Він дав людям здоров'я, Він примножив хліби та рибу, Він дав багатство. Ісус Христос вчора, сьогодні, навіки той самий. Однак, навіть якби не було здоров'я та багатства, я все одно служив би йому, так? Отже, дивіться, Бог каже, а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Якщо ви належите Ісусу Христу, то ви спадкоємець, насіння Авраама. А Бог обіцяв Авраамові, у твоєму насінні благословляться всі народи.
Це Христос. Коли ви у Христі, ви належите Ісусу Христу. Ви насіння Авраамове. А тепер погляньте ось на що. 4 розділ, перший вірш. Це все одна думка. Я переходжу від 3 до 4 розділу без зупинок, щоб ви зрозуміли, що останній вірш 3 розділу пов'язаний з першим віршем 4 розділу. Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться, хоча він пан над усім. Уявімо собі дитину мільярдера. Їй 4 роки. Чи може вона керувати справами родини? Чи може вона керувати багатьма бізнесами свого батька? Чи може вона керувати Мазераті свого батька? Чи Ламборгіні свого батька? Чи можете ви довірити їй ключ? Отже, поки це дитина, незважаючи на те, що вона є насінням та спадкоємцем, послухайте уважно, бо це пояснить нам, чому ми не бачимо свого законного спадку, до якого належить здоров'я та багатство. Спадок – це щось набагато більше, ніж здоров'я та багатство. Та ми не маємо виправдовуватися за здоров'я та багатство. Вони також є там. Це пояснить нам, чому ми не бачимо їх, так? Бо церква ще знаходиться в стані немовляти. Так? Я говорю про церкву. Але погляньте, що відбувається тут. Він каже, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться. Бачите? Він такий самий, як раб, якщо він дитя. Раб не їздить на Ламборгіні, і дитина також. Раб не може керувати справами у бізнесах батька, так? І так само дитина. Отже, він нічим від раба не різниться, хоч він пан над усім. Дитина під опікунами та керівниками знаходиться він аж до часу, що визначив батько. Пам'ятайте про цей час, це час, що визначив батько. Так і ми. Хто це ми? Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Зверніть увагу, що він більше не говорить до Галатів ви, а каже ми. Хто ми? Юдеї. Ми, юдеї, були під законом. Ми були поневолені стихіями світу. Розумієте? Наступний рядок. Як настало ж виповнення часу, часу, визначеного Отцем, Бог послав свого сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Там стоїть слово «хуїос», що означає дорослих синів. У момент, коли ви народжуєтеся згори, ви стаєте дорослими синами. Ви дорослі сини. Ви більше не дитя. Амінь. Колись Ізраїль був дитиною, яка знаходилася під законом, та коли прийшов Ісус, Він перевів їх до синівства. Тих, хто увірував. Так? І тепер той, хто вірує, є дорослим сином.
який має всі права та привілеї сина. Так? Ось чому віра більша за закон. А що ви сини, Бог послав у ваші серця духа сина свого, що викликує Авва, Отче, тому ти вже не раб, але син. А як син, то й спадкоємець Божий через Христа. А що ви? Раптом він переходить до ви. Раніше він казав ми, коли ми були дітьми. Тепер ви. Хто ці ви? Це християни з поган. Це ви, віруючі з поган. Ми маємо бути уважними, коли читаємо Біблію, та звертати увагу на те, до кого він звертається. Хто був під законом? Погани? Ні, вони ніколи не були під законом. Юдеї були під законом. Так? Однак тепер він говорить ви. Отже, погани стали частиною Божої родини. Алілуя! Коли Ісус сказав про це у своєму рідному місті, люди розлютилися. Вони розлютилися, бо вважали, що мали ексклюзивне право на Божі привілеї та благословіння. Але я хочу сказати вам наступне. Той з нас, хто найменше заслуговує на це, отримує кращі Божі благословіння. А тепер погляньте ось на що. Ми говоримо про віру та покору. Покора – це покора закону. Чому сьогодні, коли справа стосується, наприклад, зцілення, люди зупиняються і питають: «Боже, де я припустився помилки? Що я зробив не так? Які гріхи я маю визнати перед тобою? Чому ми робимо це? Бо ми досі намагаємося отримати здоров'я та багатство через нашу покору закону. Коли ви просинаєтеся вранці, замість того, щоб питати, у що я вірю, ви говорите, щось мені сьогодні недобре, невже я згрішив? Може, я зробив щось не те? Це чіткий вказівник на те, що ви ще під законом. Чуєте, друзі? Я хочу показати вам дещо з приводу віри та закону. Віра більша за закон. Скажіть це. Віра більша за закон. Погляньте знову на послання до Галатів. Там говориться, тому ті, хто від віри, будуть. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословені з вірним Авраамом. Хто? Ті, хто від віри. А далі говориться, а усі ті, хто на діла, протилежність віри. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Фраза «а всі ті» стоїть у теперішньому часі. Це жахлива думка, яка говорить про те, що деякі християни живуть під прокляттям. Чому? Бо вони намагаються дотримуватися закону своєю покорою. Ви скажете, пасторе Prince, ви хочете сказати, що покора не важлива? Послухайте, що я хочу сказати. Я кажу наступне: праведний житиме вірою. Він не живе під законом. Інакше кажучи, він не живе покорою. Він живе вірою. Правильною вірою.
Далі. А що перед Богом законом ніхто не виправдовується, 11-й вірш, то це ясно, бо праведний житиме вірою. Що це означає? Що він буде вірити. Ви встаєте вранці, відчуваєте біль і говорите: «Дякую, Отче, ранами Ісуса я оздоровлений». Амінь. Послухайте, віра – це не коли ви говорите щось достатньо довго, щоб воно відбулося. Ні. Віра – це коли ви говорите відповідно до Божої реальності. Божі очі бачать реальність. Його очі бачать так, як жодні інші. Чи знаєте ви, що в Божих очах ми були розіп'яті з Христом? Ми померли з Христом. Все, що було від старого Адаму, його гріхи, його сором, його хвороби, були відкинуті на хресті, коли Ісус сказав «звершилось». Тепер у Христі Бог оживив нас із Христом, воскресив нас із Христом, посадив нас із Христом. Наша ідентичність більше не зі старою людиною, Адамом. Але в той момент, коли ви починаєте відчувати біль, він стає справжнім для наших почуттів, для нашого досвіду. Але в Божих очах реальності Бог каже: болю немає. З ним покінчено. Почніть називати себе зціленим. Почніть поводитися як зцілені та називати себе зціленим за вірою. Ми думаємо, Бог хоче, щоб я казав це, навіть якщо це не так, щоб це стало правдою. Ні, ні, ні. Бог каже, говори так, тому що це є істиною в моїх очах. Ми можемо відчувати біль. Він може бути справжнім для наших почуттів. Однак для Бога та віри болю більше немає. Розумієте? Це не християнська наука, це християнський здоровий глузд. Так? Ви зі мною? Погляньте на наступний рядок. А закон не від віри. Ага, якщо ви живете покорою, дивитеся на свою покору чи її нестачу, щоб отримати Боже благословіння, я повторю ще раз, якщо ви дивитеся на свою покору чи її нестачу, щоб отримати щось або вважати себе негідним, то ви під законом. Однак, якщо ви дивитеся на свою віру, ви не можете жити під законом і діяти у вірі. Не можете, бо закон не від віри. Закон не від віри. Можливо, Неєман зміг отримати щось, тому що він не був під законом. Він не усвідомлював, де він кориться, а де не кориться, бо не знав закону. Він був сирійцем. Амінь. А як щодо жінки з Сарепти? Юдейки, вибачте, язичниці. Вона не знала закону, та її віра працювала. На завершення хочу сказати ось що. Віра має бути у правильній особистості. Ви можете піти на операцію, і хірург виявиться не досвідченим лікарем, а студентом. Однак він хоче зробити свою першу операцію.
Він приклав хлороформ до справжнього хірурга, який був в іншій кімнаті, забрав його одяг. Це постійно відбувається у фільмах, чи не так? І тепер він збирається зробити вам операцію. Ви пішли туди, говорячи: я вірю, що це буде успішна операція. Я вірю, вірю, що все пройде успішно. Мене не хвилює, як сильно ви будете вірити. Якщо це не той хірург, то вам кінець. Так? Ваша віра не діятиме без правильного об'єкту. І ця особистість – наш улюблений Ісус Христос. Якщо ви вірите в Нього, то вона має тверду підставу. Я закінчу на тому, що за все це заплачено. Я казав про це знов і знов, і це стосується здоров'я та багатства. Погляньте сюди, ми закінчимо на цьому. Біблія говорить нам в Матвія 27 розділі. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса збичувавши, ось коли ми були вздоровлені Його ранами. Я кажу, ранами Його нас вздоровлено. Інакше кажучи, Ісус заплатив за це. Він поніс цей тягар на своїй спині, коли його били. Вони били його знов і знов, знов і знов. Дехто каже, що йому нанесли без одного 40 ударів, тобто 39. Та не забувайте, що це було за юдейським законом, а його карали за римським законом. Ми не знаємо, скільки разів його били, аж поки його спина не була розірвана на частки. Там усюди була кров. Так? Він ледве міг ходити. І знаєте, що вони зробили після цього? Вони взяли його одяг, поки він стікав кров'ю, і надягнули на нього, щоб потім здерти його з нього, коли кров висохне. Отже, він відчував жахливий біль. Та він пішов. Знаєте, куди вони привели його? Це не був кінець. Погляньте на наступний вірш. Тоді-то намісникові вояки до преторія, взявши Ісуса, це був велетенський зал зібрання. Зібрали на нього скільки людей? Увесь відділ, весь гарнізон римських солдат був там. Знаєте, чому вони зібрали їх усіх? Бо, як говорить наступний вірш, і роздягнувши його, вони роздягнули його перед усім гарнізоном. Кров засохла на одязі, і вони здерли з нього одежу. Вони роздягнули його. Ось де заплатили за ваше багатство. Послухайте, це не кінець. Тут було покінчено з вашим соромом. Бо він стояв там у повному приниженні.
Our first fathers, all right, our first father, rather, I should say,
Наші прабатьки, Адам і Єва, коли згрішили проти Бога, були оголені.
who would have thought
Хто міг подумати, що Бог відправить свого сина, щоб той пережив повне приниження за наші гріхи?
sins? And that's why
Ось чому сьогодні нам уже не потрібно стидатися.
anymore.
Ви не маєте більше стидатися. Не дозвольте нікому змусити вас відчувати сором. Так, навіть у питаннях здоров'я та багатства. Не соромтесь. Скажіть людям, які не погоджуються з вами, нічого, я вже сказав Богові, що все, чого ви не хочете, Він давав мені. Не хвилюйтесь.
Я позбавлю вас тягаря. Отче, якщо вони не вірять у щось, забери їхню частку і віддай її мені. Амінь. Бог не буде приносити свої благословіння у ваше життя силою, але за них заплатили. Він був повністю оголений. Саме тоді Бог вдягнув нас із вами в одяг праведності.
And all the while,
Єдиний, хто був там у здоровому глузді,
sane person there, the only
хто був чудовим, чиї очі шукають потреби, щоб виповнити їх.
needs.
Його очі дивилися на Петра, який відрікся та заявив, що ніколи не знав його. Його погляд говорив: «Петре, я прощаю тебе». І Петро впав. Лише благодать може торкнутися серця, так як Ісус торкнувся серця Петра.
His eyes,
Його очі завжди дивляться на натовп і бачать людей, що не мають пастиря.
and he saw
Овець без пастиря. Він ледве міг дивитися, коли був оголеним в той момент.
and now he's laughing.
А всі навкруги сміялися. І знаєте що? Я вважаю, що всі ангели небесні в той момент витягнули свої мечі. Досить одного слова, і весь гарнізон буде мертвий.
And yet no word from the prince,
Але такого слова не було. Однак цар Шалома, князь миру, не сказав ані слова. Коли вони прибили його до хреста, він сказав їм лише одне: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Поглянь, церкво, і роздягнувши його, багряницю наділи на нього, і сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його, і навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього, і казали: «Радій, царю юдейський». Погляньте на останній вірш, і плювавши на нього. Чи можете ви уявити, що вони плювали в обличчя Сина Божого? Знаєте чому? Бо наше обличчя несе на собі сором через наші гріхи, так? Саме собою наше обличчя заслуговує, щоб у нього плювали. Однак знаєте, хто взяв на себе це? Ісус. Його чудове обличчя, його чудове обличчя, найгарніше серед 10 тисяч, немає нікого гарнішого за нього. У ньому все чудове. Ми читаємо про це у пісні над піснями. Його обличчя прийняло плювки. Не забувайте, що Біблія говорить, вони плювали, не одна людина плювала. Весь гарнізон зібрався біля нього та плював. Усе його обличчя було запльоване. Але він викупив нас від сорому. Я співаю Осанна. Я співаю Осанна. Твоя любов обернула мій сором. Він обернув ваш сором. Він обернув ваш сором. Ваше приниження. Далі вони брали тростини. До речі, тростини – це були патики. Це був патик. Палка. І вони били його по голові, щоб колючки ще глибше впивалися.
І все це Він зробив для того, щоб ми могли жити вірою. Коли ви стаєте, не треба виправдовуватися. Ранами Його мене вздоровлено, та я не прийняв зцілення. Ми не можемо поводитися так з Богом. Це гординя, так? Ви маєте смиренно прийняти. Та Він заплатив за це. Славімо Його. Дякую, Ісусе. Алілуя. Добре, схиліть голови та заплющіть очі тут, хай би де ви були. Друзі, Ісус пройшов через усе це, щоб наші обличчя могли сяяти славою Божою. Його обличчя понесло всі плювки гарнізону. Це була неймовірна ціна для Отця. Він послав свого сина, знаючи про це, але він все одно послав його. Знаючи про все це, Ісус все одно пройшов через усе це. Яка любов! Яка пристрасть! Бог став людиною, щоб жити серед нас, щоб викупити нас та дати нам положення синів. Ми більше не діти. Закон більше не може зробити нас недостойними. Закон більше не може осоромити нас. Закон більше не може казати: «Я не можу зробити цього для них». Наш небесний Боаз викупив нас. Наш Господь Ісус заплатив ціну, і тепер Він вдягнув вас в одяг праведності. Він зодягнув вас в одежі хвали. Ви маєте чудовий одяг. Ви маєте чудовий одяг. Ви сяєте Божою славою. Одяг праведності сяє білим. Ваше обличчя сяє, бо він поніс плювки та сором. Сором став належати йому, а вашими стали честь та слава. 2000 років тому відбувся божественний обмін. А сьогодні Бог хоче, щоб ви вірили в те, що маєте це. Віра ваша. Ви сини Божі, насіння Авраамове, спадкоємці за обітницею. Якщо це стосується вас, то хай би де ви були. Ви говорите: пасторе Prince, я хочу, щоб Ісус Христос одягнув мене в одяг праведності, прибрав мій сором та дарував мені одяг слави та честі. Помоліться за мене, повторіть зараз цю молитву від усього серця. Скажіть: Небесний Отче. Хай би де ви були, скажіть це від усього серця. Небесний Отче, дякую тобі за твій дарунок, твого Сина Ісуса Христа. Я вірю, що ти любиш мене, і тому послав свого Сина. Я вірю, що Ісус полюбив мене і тому помер за мене на хресті. Усе.
що було від старої людини в моєму житті, гріхи, сором, хвороби, було зруйновано на хресті. Я нове творіння, яке з'явилося після хреста. Я воскрес із мертвих і сиджу з Христом. Ось хто я в очах Божих. Я визнаю це. Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Я прощений, благословенний та маю Божу ласку. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса.